Ой, де ми? Що? Грати? Випустіть нас! Не може бути. Ми замкнені у цій клітці. Можливо, вийде просочитись. У тебе нічого не вийде. Нам потрібні ключі. Але де ми їх візьмемо? Без паніки, Еніт. Хм, що це? Мотузки? Сподіваюся, що ми смикнемо за них, і тоді на нас впадуть усі ключі. А ще сподіваюся, що у відрах немає нічого огидного. Еніт, ти така боягузка. Хм, це що, Скітлз? Ненавиджу. Він надто яскравий, і у мене від нього в очах рябить. Та це ж справжній рай! Я готова вічність сидіти в цій клітці, якщо мені даватимуть відра зі Скітлз. Еніт, зберись. Нам потрібно вибратись на волю. Тягни за мотузку, зараз же. Сподіваюся, що у мене буде відро з моїми улюбленими шоколадками. Ой, ні, яка гидота! Це що, земля? Як огидно! Хробаки? Ненавиджу, ненавиджу комах. Вони точно хочуть заповзти мені у вуха та ніс. Фу-фу-фу. Еніт, заспокойся. Це просто черв'яки. Вони тобі нічого не зроблять. Хм, а ось, до речі, і ключ. Чудово. Ми зможемо відкрити один із замків. Ура, погнали! І так, ключ підходить, і від одного замка ми позбавились. Давай п'ять. Хм, купилась. Ой, що цього разу? Це туалет, але навіщо він нам? Невже у ньому буде ключ? Можливо, і ти будеш його шукати. Але я, я не хочу. О, ні, яка гидота. Мене точно знудить.
Okay.
Гаразд, ти будеш мені винна. Хм, а пахне, до речі, смачно. Так, це явно щось шоколадне. Хм, так це ж нутелла. Смачно, але Еніт про це казати не будемо. О, ні, Венздей, яка гидота. Хм, подивимося, що там на дні. Так, я його намацала. Ключ, здорово! Давай швидше відкриємо ще один замок. Тримай, відкривай. Ключем, який ти дістала з унітазу? Ні, дякую. Знову доведеться зробити все самій. Так, вийшло. Молодець, Венздей. Ого, що там?
Мені страшно. Зараз подивлюсь. Мені прийшло бачення з майбутнього. Я засовую руки в ящик, а там... Таргани. Який жах. Вони скрізь. Еніт, там все супер. О, правда? Тоді посунься. Хм, наче там щось живе. Хочу подивитись ближче. А, це ж таргани. Стояти. Якщо ти не дістанеш ключа, то ніхто цього не зробить. О, мамочки, там же таргани. Добре, треба швидше знайти ключ та забути про цей момент, як про страшний сон. О, дивись, Венздей, у мене вийшло. Ей, ти куди? Дивись, зараз я сама відкрию замок. Вийшло. Я засліпла від цього яскравого світла. Спокійно, Венздей, сідай. З тобою все гаразд? Зійде. А це ще що таке? Не знаю. Нагадує кабінет хімії. О, дивись, це ж інструкція. Нам потрібно змішати певні компоненти, і ми отримаємо ключ. Ясно. Подай сюди фіолетову пробірку. Одна мить. От, тримай, Венздей. Тепер треба змішати все в одній колбі. І що у нас вийшло? Хм, смердить жахливо. Виглядає супер. Я хочу спробувати, поки Венздей не бачить. Ммм, смачно. Ой, зі мною щось не так. Ні-ні-ні. Чому я збільшуюсь? А? Еніт, що ти наробила? Допоможіть! Я Халк! Що ж робити, що робити? Може, це допоможе? Здається, спрацювало. Ти мене врятувала, дякую. Більше ніколи нічого не чіпай без мого дозволу. Повертаємось до створення ключа. Я ж казала не чіпати. І так, я все зроблю сама. Змішаємо це і це. Рідина змінила колір. Потрібно продовжувати змішувати речовини. Начебто вийшло те, що треба. Додаємо ще в одну пробірку. І вуаля! Це код! Ходімо швидше, відкриємо замок. Здається, Еніт права. Це код від наступного замку. Спрацювало! Ой, страшно. Припини мене обіймати. Подивимось, що там випало на цей раз. Хм, схоже, це коробка з напоями. Тут є трубочки. Потрібно випити вміст. У однієї з нас буде ключ. Ну що, хто розпочне? Я.
Спробуємо коктейль. Хм, він дуже дивний. Він гострий. Навіть дуже. Еніт, тепер ти. Хух, сподіваюсь, мені пощастить більше. Ммм, дуже смачно. Нічого собі, в коктейлі є мої улюблені джозболи. Хочу випити все до останньої крапельки. Неймовірно смачно. А ключа не було. Пробач, Венздей, здається, тобі треба випити свій коктейль. Так, не скажу, що я цьому дуже рада, але нічого не вдієш. Мамочки, здається, починається. Треба якось загасити Венздей. Не виходить. Ой. Все було потужно. Але ключ я дістала. Ура! Все було недаремно. Погнали швидше відчиняти замок. Ой! І так, це п'ятий замок. І ми його також відкрили. Хм, а на цей раз що? Вау, кульки, я їх обожнюю. Я впевнена, що це не просто кулі, всередині щось є. Я знайшла шоломи із шипами. Вони мають підірвати усі кульки. Так, мій шолом виглядає навіть краще, ніж твій. Ну що, починаємо? Ой, а це ще що? Еніт, ти брудна, як свинка. Тепер моя черга. Хочу луснути ось цей. О, ні. Це молоко. І тепер я вся мокра. Ну і хто тепер схожий на порося? Ну і що ж, тепер моя черга. Я лусну ось цю посунься. І... Ой, що це? Борошно? Але це трохи краще, ніж очі та слиз. Венздей, давай. Наступну я лусну ось цю кульку. Стрибаю. Ох, кольорове пір'я. Гидота. А мені подобається, ти схожа на курку.
Sorry.
Ану, мовчи, лупай кульку.
Oh my.
Хм, хочу луснути ось цю. Там точно має бути ключ. Ой, ні, це не ключ. Спокійно, спокійно. Пропоную разом луснути кульки. На рахунок раз, два, три. Стрибай. Ого! Прикольно. Це конфеті. Воно таке яскраве. О, дивись, я знайшла код. Чудово. Венздей, ходімо відкривати новий замок.
Нарешті. Давай я введу код. Залишився останній замок і останній ключ. Що ж на нас чекає на цей раз? Двері, їх так багато. Цікаво, що за ними? Венздей, там порожньо. Хм, може постукати? Ніхто не відчиняє. Хочеться самі відкрити, але страшно. А може тут хтось живе? Ні, страшно дивитись. Спробуй відчинити ось ці двері. Добре, давай. Я ризикну. Сподіваюсь, там не буде нічого страшного. Вау, яка краса! Мильні бульбашки! Здається, це гидота. Ненавиджу мильні бульбашки. А я їх просто обожнюю. Венздей, тепер твоя черга. Що ж, я ось ці двері відкрию. Червона фарба? Серйозно? Венздей, ти як? Мамочки, що з тобою? А, мені погано. Яка ж вона вразлива. Зі мною все гаразд, все гаразд. Добре, подивимось, що тут. Нарешті. Це останній ключ. Так, здорово! Нарешті ми виберемось звідси. Ура! Венздей, швидше відкривай замок, давай! Так, він підходить. Ми на волі. Танцюємо переможний танок. Клас! І так, я хочу тортик зі своїми улюбленими цукерками Skittles. Просто. Тут головне не шкодувати цукерок. Потрібно прикрасити ними якомога більше поверхню тортика. Тоді він одразу стане таким, яким треба. А щоб цукерки не падали, я зроблю ще щось. Для цього мені потрібно приготувати тісто. Беремо борошно, молоко, розбиваємо яєчко і все гарненько перемішуємо. Майже готово. Тепер отримане тісто треба гарненько розкатати за допомогою скалки, а потім нарізати його на довгі смужки. Отриманими смужками я і закрию цукерки. Ну а тепер можна відправляти торт в духовку. Яка ж я молодець! А поки тортик готується, можна відпочити. Хто ж спить під час приготування? Це так безвідповідально. Ви тільки подивіться на мій торт. Але це ще не все. Я хочу, щоб мій торт став яскравим і кольоровим. Для цього мені знадобиться фен, з допомогою котрого я розплавлю фарбу на цукерках Skittles.
Ось це так! Виходить нереально круто. Білісімо. Залишилось тільки докласти цукерки і готово. Ой, здається, тортик готовий. Саме час діставати його з духовки. Я впевнена, це диво точно сподобається Бетті. Не дарма я так довго його робила. І як вам моя скульптура? По-моєму, це самий справжній витвір мистецтва. Отак. Ой, чого це я сиджу? Мені ж теж час готувати. Так, треба терміново прикрасити торт цукерками. Для цього я буду використовувати скітлсомет. Патрони на місці. Погнали! Ой, а як ним керувати? Мені потрібні цукерки на торті, а не по всій кімнаті. О, та-дам! Готово. Бетті, час обирати, хто стане переможцем. Смачного! Які гарні тортики! Усі, окрім того, що зробила Ема. Ну, може, він хоча б смачний? Та ні, звичайний торт. Подивимось, що чекає мене посередині. Вау! Отак. Ось це зовсім інша справа. Дуже смачний торт, бабуся. Залишилось спробувати тортик від кухара Зака. Виглядає він, звичайно, нереально круто. Отак. І на смак не гірше. Просто неймовірно. Не терпиться з'їсти кожну цукерку. Зак, ти переміг. Так, я знав. На цей раз я хочу кавуновий тортик. Це дуже цікавий виклик моїм кулінарним навичкам. Сподіваюсь, я знайду спосіб, як приготувати кавуновий торт. Для початку позбавлюсь від зайвої кожури. Для торта мені знадобиться виняткова м'якоть. За допомогою спеціального приладу я не тільки дістану м'якоть, але й надам їй необхідну форму. Готово. Тепер я наріжу кавун на так звані коржі. Ой, а я, мабуть, не буду так перейматися. З кавуном все куди простіше. Достатньо розрубати його навпіл. Потім за допомогою вінчика гарненько розім'яти м'якоть. Ну а потім додати трохи желатину. Одразу всередину однієї з половинок. Головне робити все дуже обережно.
Бабуся прикольно придумала. А я вчиню ось так. Буду творити за допомогою алмазної кірки. Ого, а це здається весело. Обережніше, прошу. Ой, пробачте, щось я захопилась. Але не хвилюйтесь, з кавуном майже покінчено. Тільки подивіться, як апетитно виглядає та частина, котра від кавуна лишилась. Але це ще не все. Подавати Беті звичайний кавун зовсім не те діло. Буде класно, якщо я прикрашу кавун різними смаколиками. Тоді це буде схоже на тортик. Маршмеллоу біля основи, а зефірки та льодяники будуть зверху. Ось так. І це називається торт. Справжній торт має складатися з декількох шарів. Тому важливо звернути увагу саме на цей аспект і склеїти частини кавуна спеціальним кремом. Потім крем треба розрівняти кулінарним шпателем. А ще було б непогано додати трохи кольору. Знизу мій торт буде зеленим, а зверху червоним. Кавунове кольорове поєднання здається геніально. Виглядає непогано. А от у мене вже готове моє кавунове желе. Так приготувати кавуновий тортик ніхто із вас не здогадався. Звичайно, ні, тому що я не шукаю легких шляхів. І так, останній штрих. І вуаля! Подивіться, як мило в мене вийшло. Беті, ми готові. Час обирати. Ура, ура! Ема, а що це ти зробила? Тільки не кажи, що ти просто натикала цукерок в кавун. Це, звичайно, також потребує зусиль. Але незначних. На смак він так собі, ще й зубочистки. Так, подивимось, що для мене приготував кухар Зак. Виглядає тортик неймовірно. Але чи настільки він смачний? Ммм, це просто неймовірно. Дуже смачно. Залишилось тільки спробувати, що приготувала улюблена бабуся. Судячи по вигляду, це желе. Так забавно тремтить. О, який смак! Бабуся, на цей раз ти всіх зробила. Ой, онука, як же приємно. На цей раз приготуйте для мене тортик з моєю лялькою. З лялькою? Це буде важко. Для усіх, окрім мене. Ну ви що, не впізнали? Це ж не лялька, це я. А, онучка, ну звичайно, я впізнала. А ще я вигадала, як втілити тебе прямо на тортику. Для цього я буду використовувати цілий кошик з фруктами. А інакше мій тортик буде не таким солодким, як моя онука.
Ви тільки подивіться, яка симпатична мордашка у мене виходить. Залишилось зробити зачіску і можна подавати. Ідея крута, але на Бетті зовсім не схоже. Хоча фрукти та ягоди – це дуже смачно. Ну, годі базікати, час братися за справу. Почну з формування форми обличчя і зроблю поглиблення для очей. А це можна з'їсти. Смакота. Добре, продовжую. Ось вони, чудові мармеладні очі. А з цих мармеладок я зроблю ротик. Здається, чудово. Залишилось додати мармеладне волосся і готово. Виходить якийсь страшко. Мені ось перед початком роботи потрібно змінити форму тортика та зробити його круглим. З цим я впораюсь швидко. Вуаля! Тепер мені знадобиться лялька, яку я посаджу на цей тортик. Ви тільки подивіться. Це вже схоже на розкішну сукню. Залишилось довести його до досконалості. Крем або взбиті вершки підходять для цього ідеально. Так вона ж пластмасова. Це ж не їстівне. Нічого мені тут зауваження робити. Займайтесь своїм тортом. Так ось, заготовка готова. Залишилось тільки налити в спеціальну форму солодкий сироп. Отак. Мабуть, це мій самий улюблений момент в кулінарії. Приготуйтесь. Зараз буде дуже гарно. Тільки додам ще посипки зверху. Ось так. Ну що, поїхали? Упевнений, ця сукня нікого не залишить байдужим. Бетті, смачного. Ого, яка краса! Я в захваті від кожного тортика. Але почну я з того, що приготувала бабуся. О, бабуся, це клас! Подивимося, що далі. Ема, а чому у цього торта таке страшне обличчя? Ні, на мене це не схоже. Сподіваюсь, він хоча б смачний. Ммм, непогано, але було й смачніше. Що там далі? Ого! Нічого собі! Це і справді схоже на мене. І навіть зачіска така. Візуально торт від кухаря Зака виглядає гарніше всього. Залишилось дізнатись, який він на смак. О, та це самий смачний торт в моєму житті. Вітаю, Зак, з перемогою. Так, це було легко.